Солдати Фінляндії та Швеції проводять спільні військові навчання. Війська відпрацьовують десантні операції. Маневри проходять у межах навчання "Aurora 2023", найбільших військових навчань Швеції за останні 25 років. У них задіяні близько 26 тисяч солдатів із 14 країн. Це Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина. Участь у маневрах бере і Україна. "Aurora 2023" передбачає навчання на суші, у повітрі та на морі. Мета вишколів – допомогти Швеції зміцнити свою оборону та здатність працювати із міжнародними партнерами. Тренування розпочалися незадовго після того, як Фінляндія стала 31-м членом НАТО. Заявку країна подавала разом зі Швецією.
Ми почуваємося безпечніше, відколи Фінляндія вступила до Альянсу.
Even though that Finland had joined NATO and we are waiting for the membership, it is of great importance.
І ми, звісно, почуватимемося ще безпечніше, коли самі приєднаємося до НАТО.
We feel safer today when Finland has joined, and we will feel, of course, even more safer when we are joining NATO.
Але для цього нам потрібно продовжувати наші чудові навчання, які ми проводили стільки десятиліть тому.
But before that, prior to that, we need to
Німеччина може розмістити у Литві додаткові військові сили. Йдеться про розгортання однієї бригади. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа після переговорів із німецьким канцлером Олафом Шольцем. Розгортання військових відбуватиметься поступово аж до 2026 року. Торік лідери обох країн домовилися розмістити в Литві бригади німецьких солдатів. Проте погляди Науседи та Шольца відрізняються щодо масштабів цієї операції. Литва прагне, аби німецькі війська були постійно розгорнуті в країні, але наразі функціонує лише штаб частини. У Берліні заявили, що зазначена бригада буде частково розміщена у Литві, а решта військ у Німеччині. Війна в Україні та міграційна криза – головні теми візиту Папи Римського до Угорщини. Це перша офіційна поїздка понтифіка до Будапешта. Триватиме вона 3 дні. Глава католицької церкви вже зустрівся з угорською президенткою Каталін Новак та прем'єром Віктором Орбаном, який відомий своїми проросійськими поглядами. Оскільки понтифік буде за кілька сотень кілометрів від кордону з Україною, він обов'язково говоритиме про біль, який породила війна, і пошуки миру, зазначили у прес-службі Ватикану. В Угорщині вважають, що папа Франциск і Віктор Орбан мають спільні погляди на розв'язання російської війни. Мовляв, обидва закликають до негайного припинення вогню і мирних переговорів. У суботу понтифік зустрінеться із українськими біженцями та паломниками з України, а в неділю проведе святу месу перед будівлею парламенту. Перед поїздкою до Будапешта папа Римський зустрівся у Ватикані з українським прем'єром Денисом Шмигалем. Говорили про українську формулу миру та повернення українських дітей, яких викрала Росія. Послушнику Почаївської Успенської лаври, яка перебуває в оренді в Української православної церкви Московського патріархату, повідомили про підозру.
За даними СБУ, він публічно виправдовував російську агресію та злочини окупантів. 48-річний зловмисник використовував профілі у заборонених російських соціальних мережах, аби поширювати наративи кремлівської пропаганди. Зокрема, чоловік вихваляв вище військово-політичне керівництво Росії та намагався дискредитувати українських оборонців. Підозрюють богослужителя у запереченні збройної агресії Росії проти України та колабораційній діяльності. Наразі правоохоронці вирішують питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу. Також тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин. Руки Московського патріархату геть від майна. Вінницька облрада проголосувала за припинення дії договорів УПЦ МП на користування нерухомістю. Орган місцевого самоврядування зазначає, що рішення ухвалили через антиукраїнську та антидержавну позицію більшості релігійних організацій Російської православної церкви в Україні. Також причиною цього стали колаборанти у лавах представників УПЦ МП. Нагадаю, це не перше рішення щодо Московського патріархату. Раніше рішення про заборону УПЦ МП ухвалили у Рівненській, Хмельницькій, Волинській, Львівській, Житомирській областях та деяких громадах Черкащини. Чернівецька громада заборонила Московському патріархату користуватися 20 земельними ділянками на території громади. Договори оренди припинили і в Броварах на Київщині. Небайдужі рятують серця дітей. В Україні стартувала благодійна ініціатива. Збирають гроші, щоб придбати інкубатори для інтенсивної терапії новонароджених. Амбасадором компанії став український гурт «Творчі», який представлятиме Україну цьогоріч на пісенному конкурсі Євробачення. Більше розпитаємо моєї колеги Марти Шикули. Нині маємо змогу спілкуватися наживо. Марто, яку суму планують зібрати під час благодійної кампанії та якою є потреба інкубатора для дітей нині?
Вітаю, колего. Небайдужі рятують серця дітей. Це є така велика колаборація кількох компаній, а також платформ, зокрема платформи United 24, які об'єдналися задля того, аби рятувати життя дітей, а саме передчасно народжених немовлят. А їхня кількість за час повномасштабної війни збільшилася щонайменше на 15%. І нині є велика потреба у дитячих медзакладах спеціальних інкубаторів, в яких вони зможуть далі боротися за життя. Ця благодійна ініціатива буде тривати місяць часу. Наразі місяць часу, це така попередня інформація. Донатити може кожен, власне, і на платформі United 24, а на головному вокзалі Києва встановили таку спеціальну кнопку. Якщо ти її натискаєш, ти одразу донатиш суму, яку вважаєш за потрібне. Трішки більше про цю ініціативу та, власне, скільки саме грошей планують за цей місяць зібрати на інкубатори, прошу далі послухати у прямій мові.
Війна спричинила і стрес, який переживають наші жінки. І, власне, цей стрес викликає велику кількість передчасно народжених дітей. І сьогодні ми говоримо, що проблема виходжування дітей є важливою для нашої країни, і ми розуміємо, що, власне, така ініціатива і така підтримка дозволить придбати більшу кількість інкубаторів для новонароджених дітей. І така ініціатива дозволить врятувати життя цих дітей.
Збір на інкубатор інтенсивної терапії буде тривати рівно один місяць. Наразі збір оголошений на 10 мільйонів гривень, але ми вже знаємо сьогодні, що будуть донати, які дозволять одразу збільшувати цю цифру. Не можемо поки говорити про вартість, тому що це тендери, будуть запропоновані різні пропозиції, але я думаю, що ми зберемо щонайменше на 10 таких інкубаторів.
Ми показали всьому світу, що в наших грудях б'ються сталеві серця. Але ми зобов'язані зробити так, щоб серця всіх українців, які народжуються під час вибухів та обстрілів, билися сильніше. Нашою метою є зібрати 10 мільйонів гривень на 10 інкубаторів для немовлят, для того, щоб врятувати їх. І ми сподіваємося, що з вашою допомогою ми зможемо закрити цей збір. Віза подвоїть всі донати, зроблені картками Віза.
Власне, амбасадором цієї благодійної ініціативи став гурт «Творчі», які вже за 2 тижні представлять Україну на пісенному конкурсі Євробачення у Великій Британії від імені України. Саме там буде проходити пісенний конкурс через безпеку. І сьогодні останній день, коли гурт перебуває в Україні. Вже завтра вони вирушають до Великої Британії. І це був такий, якби, останній день, коли вони спілкувалися з журналістами. Кажуть, до пісенного конкурсу готові, сподіваються на перемогу. Хоча кажуть, що перемога на пісенному конкурсі нині не є важливою, адже чекають на найважливішу для України перемогу у війні. Прошу пряму мову.
Для нас, як представників України, важливо донести світу, що ми не хочемо, щоб нас жаліли, ми хочемо, щоб всі дивилися на Україну і на українців, як ми об'єдналися, які сильні ми стали, і ставали такі, як ми, щоб всі єдналися навколо України і допомагали нам в боротьбі проти зла, яке прийшло на нашу землю, щоб швидше мир прийшов до нас. А стосовно перемоги на конкурсі, звісно, якщо ми дуже гарно виступимо і нам дадуть перемогу, ми будемо дуже раді. Але, як сказав Джефрі, для нас важливо, щоб ми всі перемогли у війні проти російської агресії.
На Євробаченні гурт «Творчі» виступлять із піснею «Heart of Steel» – «Серце зі сталі». Це про незламних та сильних українців. І сьогодні вони цю пісню буквально за декілька хвилин виконають на вокзалі у Києві. Також до них приєднаються і інші українські артисти, такі як Джамала, Меловін та Яна. І це буде такий проводжаючий концерт гурту «Творчі» в